До Києва повертаємося. На жаль, в столиці руйнується мозаїчне панно «Українська пісня». Власник будівлі, на якому розташоване панно, раніше не мав дозволу на реставрацію, тож мозаїка продовжує далі осипатися. От моя колега, наша Ніно Тодо, зараз на місці події зможе нам розказати і показати більше. Ніно, привіт, що там відбувається?
Вітаю, Ілоно. Мозаїчне панно «Українська пісня» створене ще в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, розташоване на стіні будівлі напроти оперного театру. Це на розі вулиць Володимирська та Богдана Хмельницького. І вона поступово руйнується, як от ви можете побачити. І це відбувається насправді не перший рік. І я от трошки розкажу про цю історію. А ця монументальна робота, вона належить художникові Степанові Кириченкові. І ще в двохтисячних роках, тобто ще двадцять років назад, вона почала осипатись. Тоді е, ініціативна група закликала Департамент охорони культурної спадщини, ну, посприяти, зробити щось, щоб все ж таки зберегти панно, але, як з'ясувалося, ескізів мозаїки не збереглося. І фахівці визнали, що її можливо відтворити за старими фотографіями, які залишилися у сина Романа Кириченка, сина, тобто цього автора, власне, цього панно. Але в дві тисячі тринадцятому році ця мозаїка, вона, точніше, ця будівля, вона була передана в оренду приватному підприємцю, який вже орендар не здійснив ніяких вчинків для того, щоб все ж таки зберегти це панно. Ну, зараз, власне, якщо от придивитись, можете побачити на кадрах, що обличчя в танцівниці фактично все осипалося і вже майже нічого не залишилося. Як зазначав голова Ради урбаністики е, Києва Віталій Селик, що ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році цю мозаїку е, хотіли реставрувати, е, профінансувати відновлення пообіцяв футбольний клуб «Шахтар». І насправді вони планували, вони готові були покрити абсолютно усі е, витрати на глобальну реставрацію вже з подальшою е, кон... З подальшою консервацією, перепрошую, саме цього панно, але а, через те, що на, обіцяли навіть за два тижні зроблять, але через те, що, як я вже сказала, а, належить ця будівля приватному підприємцю, він був проти. І, власне, за словами Селика, він не дав дозволу на виконання цих от відновлювальних робіт. І за ці чотири роки, да, як вже намагаються, навіть не чотири, а за двадцять років, власне, ніяких змін не відбулося. Далі продовжує осипатися ця мозаїка. І, звісно ж, кияни обурюються, що, ну, така краса, вона зараз, власне, від Радянського Союзу, хоча, але все одно вона вже досить багато років тут є, і треба зробити, якщо якраз є ця картина, якраз є малюнок, що можна за цим малюнком відреставрувати і зробити все фактично, ну, майже так, як було, звісно, не вийде, але щоб хоча б схоже було. І от зараз йде, власне, боротьба на те, щоб приватний будинок, да, якому належить, власне, я перепрошую, будинок, кому належить, да, цьому приватному підприємцю, щоб він надав дозвіл на виконання цих реставрацій. Ось, і адже охочих насправді є. Якраз і футбольний клуб «Шахтар» обіцяв, тільки но дадуть дозвіл, вони готові, хоч за короткий термін, але вони це зроблять. Ну, ось насправді така ситуація зараз в центрі столиці є це панно, але воно, знаєте, от, е, дівчина є, але в неї, ну, немає голови, вона осипається і не хочеться, щоб ця краса вона руйнувалась і щоб далі е, теж осипалася, продовжувалась. Тому така от ситуація наразі. Ілоно, передаю тобі слово.
Так, Ніно, розділяю твою стурбованість, тому що дійсно е, треба, щоб українська пісня, знаєш, була така повноцінна, бо вона дійсно красива, її люблять в усьому світі. То треба подбати, щоб е, вона все-таки була в належному стані. Це була Ніно Тодо, і вона нам розповіла і показала, що відбувається з мозаїчним панно «Українська пісня» в центрі Києва.